Без критичного мислення неможливо правильно сприймати реальність. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні міркування», «П'ятничні роздуми» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі одинадцяте липня, п'ятниця. І у програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би, щоб ми з вами подумали про ту ситуацію, яка зараз є навколо призначення нових послів, перепризначення. Про це багато зараз говориться. Там дійсно будуть, як кажуть, великі кадрові зміни, потім буде зустріч із послами Володимира Зеленського. Вони там щось говорять, що треба міняти зовнішню політику, правда. Ну, поки що не зрозуміло, які там конкретні завдання. Тобто загальні слова – це, звичайно, супер. Але враховуючи те, що зовнішньою політикою керує Офіс президента, а об'єктивно говорячи, це займається безпосередньо глава Офісу президента, так, Володимир Зеленський їздить, він виступає, йому там всі плескають в ладоні, аплодують, він дуже цим задоволений, йому, безумовно, це більше подобається, чим бути у Києві. Коли Київ обстрілюють, ви зауважили, що як тільки Зеленський йде за кордоном, тоді дуже-дуже серйозні обстріли саме Києва. Україну постійно обстрілюють, а от Київ тоді, коли нема Зеленського у Києві. Не знаю, чи Зеленського нема, тому обстрілюють, чи голови Офісу Зеленського нема, тому обстрілюють, але така певна закономірність є. Хоча, можливо, це просто співпадіння. Так чи інакше, їздити любить, зустрічатися Володимир Зеленський. І от зараз заговорили, напевно, він вже вирішив, що він великий фахівець у зовнішній політиці. Ну, раніше призначення нема сенсу їх обговорювати. Зараз всі дуже обговорюють призначення Світлани Заліщук, яка мовчала-мовчала, не було ніде й чути, вона була колись народним депутатом. Ну, я не знаю, там дружила з Мустафою Найємом, він також був при владі, потім пішов звідти, не знайшов якесь порозуміння. Їхній третій друг Сергій Лещенко дуже себе добре почуває, можливо, він десь там і ходив і нашіптував на вухо Єрмаку, що треба Заліщук десь прилаштувати, і от вирішили її прилаштувати у Швецію. Ну, не знаю, там була інформація, що вона колись зустрічалася із шведським дипломатом, можливо, знає шведську мову, не знаю. Англійську так знає, і це добре. Але е, насправді е, не, призначення непрофесійних дипломатів на посаду послів, на мою думку, це неправильно. Це неправильно, бо в нас є і Інститут міжнародних відносин, у нас є і дипломатична академія, тобто у нас є е, інституції, в нас є структури, які готують дипломатів. От є люди, які працюють, починають з самих низів, які набирають досвіду, знань. І таких людей насправді, ну, на мою думку, треба якось заохочувати, а не робити такі специфічні призначення. Хоча, безумовно, На фоні призначення посла, ну чи послицю, як там правильно говорити, у Болгарію, Заліщук, вона виглядає ну просто супер кандидатурою. До речі, з приводу всіх цих призначень, коли там підписані укази, я так розумію, що вже якийсь агреман е, отриманий. Бо, ну, як правило, публічно не заявляють про призначення посла до того часу, поки країна, куди буде направлений посол, вона не дає своє погодження, тобто агреман. І коли вже заговорив про посла е, в зміни в С Ш А, і там починають називатися різні кандидатури, ніби з Трампом це обговорював, ну це виглядає, м'яко кажучи, на мою думку, ну не зовсім також правильно. Але повертаючись до Заліщук. Так, бувають політичні призначення, але це вони відбуваються тоді, коли кандидатура на посаду посла, ну, це людина, яка займала якусь там високу посаду у керівництві країни. Це, в принципі, ну, певною мірою може бути як там така почесна там заслання чи там пенсія. Ну, і людина, в принципі, будучи на посаді міністра, можливо, і вище, вона має певні можливості входити в якісь кабінети. Заліщук не займала жодної посади, так, вона була раніше народним депутатом, але вже тривалий час ніде вона нічого офіційно не займала, тобто вона не зможе скористатися якимись цими своїми можливостями. А тим більше, що заміж вона вийшла за британського адвоката, хорошого адвоката, як пише е, засоби масової інформації. Тобто її призначення не є ні політичним, ні професійним. От чому могли призначити Заліщук? На жаль, знову тільки тому, що десь хтось знає, десь хтось попросив, десь так якось хтось там і вирішив. Хоча, знову ж, повертаючись до того, що зовнішньою політикою безпосередньо займається Офіс президента, ну, посли, вони, на жаль, не будуть виконувати, не зможуть виконувати тих функцій, бо ніхто не буде популярніший в жодній країні, куди їздить Володимир Зеленський, ніж Володимир Зеленський. Це зрозуміло. Тобто, якось щось тут доповнювати, це насправді проблематично. Так, був міністр закордонних справ в свій час Дмитро Кулеба. Він дійсно був також популярним на Заході, там навіть писали західні ЗМІ, десь там був другий по популярності і впізнаваності. І от, я думаю, що одна з причин його звільнення саме в цьому і полягала. Тому призначення послів, за великим рахунком, воно, якщо так чесно, нічого насправді не вирішить. Вони там буде завдання тільки щось там, можливо, забезпечувати приїзди делегації на чолі з Зеленським. Ну, або от як в контексті і послиці в Болгарії, і тепер послиці в Швеції, це, напевно, просто якихось своїх добрих знайомих, на жаль, перелаштовують, що є, на мою думку, абсолютно неправильно, недоречно, тим більше під час війни, а Швеція для нас є, ну, достатньо ключовою країною, і в цьому контексті, враховуючи саме це військове співробітництво, співробітництво в сенсі фінансів, відбудови, відновлення, там би мали бути люди або пов'язані саме з цим, і, ну, краще все рівно, для, щоб це були професійні дипломати. До речі, е- чинний посол зараз Швеції Плахотнюк Андрій, його переведуть, я так розумію, в Канаду, ну, що також достатньо дивно виглядає.
бо він знає японську і китайську мови. Так, в Китай зараз призначили недавно посла, добре ж також володіє китайською мовою. Японії в нас зараз тимчасово повірник, когось будуть призначати, побачимо кого. Японія у нас дуже важлива, це, до речі, джі сім. Побачимо, що це за людина. Ну, для мене дивно, що людина, яка знає японську, китайську мову, її чомусь призначають в країни, де мова основна – це спілкування англійська. Стосовно джі сім, міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що будуть там міняти в всіх країнах джі сім, треба якісь нові завдання, хоча знову ж ці завдання побачимо, що це будуть реально завдання. Але вкотре повторюю, поки Офіс президента займається зовнішньою політикою, ці завдання будуть звідти і там будуть чисто технічні завдання. І стосовно джі сім послів, Велика Британія входить у джі сім. Тепер знову ж виникає питання, чи будуть змінювати посла України в Великобританії. А там, хочу нагадати, колишній головнокомандувач Валерій Залужний. Ну, час покаже, там зараз різні з цього приводу йдуть чутки, плітки. Почекаємо, побачимо. І повертаючись до Сполучених Штатів Америки, ключової зараз країни для нас, безумовно, в контексті адміністрації Трампа, щоб якось всі ці негативні наслідки зменшити. Ну, от Зеленський заявив, що там він збирається призначити можливу кандидатуру міністра оборони Рустема Умерова, там Шмигаль ще говорив, ще там інші, хто Стефанішина, ще там якісь кандидатури називаються, але знову ж, поки нема Гремана, як про це можна все це говорити? І знову, на мою думку, ситуація із призначенням послів України в ключові, та не тільки фактично по, по всьому світу, вона насправді, на мою думку, є неправильною, вона є хибною, вона не додає Україні, бо ці призначення в багатьох випадках відбуваються через, як я сказав, от якісь свої там хотілки, бажання, через знайомство. Ну, от генпрокурори, два колишні призначені, прилаштовані, одна в Швейцарії, другий в Нідерландах. Так? Також ці країни для нас є дуже насправді важливі. Тобто багато речей, які зараз відбуваються у кадровій політиці, а я говорив, що ця кадрова політика найгірша в Україні, вона не покращує, на жаль, ситуація буде тільки погіршуватися. Тому от ця ситуація з призначенням послів, побачимо, яка ще буде зустріч з послами, кого ще куди, які кандидатури будуть названі. Вона вчергове, на жаль, демонструє, що кадрова політика в Україні базується на таких факторах не як порядність, не як професіоналізм, не як патріотизм, а як відданість, лояльність і, я би так сказав, лизоблюдство. От про це хотів я сьогодні поговорити в програмі «П'ятничні роздуми», дати цю тему для роздумів. Дипломатія, насправді, зовнішня політика зараз дуже важлива під час війни України з російською агресією. Ми бачимо, які у нас є негаразди в зовнішній політиці.
Я е, сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця. І не забудете поставити вподобайки, також прокоментуєте, обміняємося думками. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте його. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!